Вітаю, я Лідія Редькович, Запрошую на телевізійний форум. Єдиний форум, на який заходять без реєстрації, моя країна Україна. Сьогодні будемо говорити про патріотичне виховання на форумі. Присутні Валентина Лупіцька, завідуюча сектором прогнозування та інновацій Харківської обласної бібліотеки для дітей. Наталія Саліна, завідуюча сектором розвитку бібліотеки та зв'язків з громадськістю Харківської обласної бібліотеки для дітей, школярі Харкова та області, переможці та лауреати всеукраїнського конкурсу Книга пам'яті мого роду? А на форумічка і на ваші повідомлення Анастасія, надсилайте їх до відкритої групи ВКонтакте під назвою Форум. А ми поки починаємо спілкуватись у нашій студії. Як ви гадаєте, хто такий патріот? Я гадаю, що патріот – це та людина, яка любить свою батьківщину та робить якісь добрі справи, аби покращити життя в країні. Чи вважаєте ви себе патріотами? Так, звісно, я вважаю себе патріотом. Для мене ця тема дуже актуальна, оскільки я к вам приїхав з міста Луганська. Я залишився вірним своїй родині і продовжую робити все во ім'я блага України. Ви взагалі задумувались над тим, що ви можете зробити бо кожен школяр, кожна людина для своєї батьківщини? Е, безумовно, такі думки мене посіщали. Во-першех, хотілось би сказати, що нам, по моєму мнению, патріотизм це великий дар, який дано, на жаль, не кожному. Е, це ті люди, які самовідвержено делают во ім'я блага своєї країни. Э, поэтому, чтобы быть настоящим патриотом, безусловно, придётся чем-то жертвовать. Э, поэтому я себя считаю патриотом, потому что независимо от тех ситуаций, которые произошли в моём родном городе, я остался верным своей родине и сейчас продолжаю делать все для того, чтобы Украина осталась целой и единой. Ви сказали про те, що це дар. А як ви думаєте, насправді це дар якийсь чи це якби как бы виховується будь-десь там, народжується в серці, коли ти живеш в Україні? Патриотизм обязательно должен воспитаться у нас, потому что э, просто э, родиться на этой земле и иметь паспорт или свидетельство о рождении о том, что вы гражданин Украины, этого мало. Этим обязаны заботиться, в первую очередь, учителя и родители, потому что если не рассказывать подрастающему поколению о том, что у нас есть страна, у нас есть родина, которую мы должны любить и защищать, то, к сожалению, поколение будет утеряно и, возможно, не будет тогда и нашей страны, и нас в целом. Можливо, есть что-то добавить? Ми продовжуємо тему патріотизму, і чому саме ви у нас на програмі? Тому що вашими силами був проведений патріотичний захід. Харківська обласна бібліотека для дітей є організатором проведення на обласному рівні всеукраїнського конкурсу «Книга пам'яті моєго роду». Цей конкурс проводиться по ініціативою Національної бібліотеки України для дітей. союза ветеранов, а также национального издательства «Веселка». Дети со всей Украины участвовали в этом конкурсе и вначале определялись победители и лауреаты в каждой области. И очень приятно, что именно Харьковская область стала самым активным участником этого конкурса. У нас в Харьковскую областную библиотеку для детей пришло более 200 работ. Причем эти работы были в двух номинациях – видеокнига и книга семейная, написанная или напечатанная традиционным образом. Чи можете сказать про то, что патриотизм народжується в родине? Патриотизм, конечно же, основой является семья. И конкурс тоже показательный, потому что когда писались книги, подключались и мамы, и папы, и бабушки, и дедушки, и сохранялась память о тех предках, которые Вою, які захищали Україну, а тих, хто перенес стяги воєнного времени, і вот эта вот пам'ять рода, вона є теж основою патріотизму. А зараз я хочу надати слово нашим глядачам. Я думаю, що це цікава тема абсолютно всім. Настю, якщо є запитання, ми вже готові слухати і готові відповідати на ці запитання. До нас вже надходять повідомлення, тож я їх зачитую. Марія 16 років. У нашій школі буде проводитись літературний конкурс про Україну. Які саме матеріали порадити використати? Андрій 36 років. У мене маленька донька. Я хочу познайомити її з Україною. Як і з чого починати? Дякую за те, що ви з нами спілкуєтеся. Адресую ваші запитання нашій студії. Ми приглашаємо всіх обращатися. Харківську обласну бібліотеку для дітей обращаться в районі бібліотеки, школьної бібліотеки, звісно ж, бібліотекарі можуть літературу, матеріали, тому що в сучасних бібліотеках є не тільки книги, але й можливість користуватися ресурсами. І друге запитання було про те, що є маленька донька і тато її хоче познайомити з Україною. Що починати? Можливо, ви підкажете школярі. Ну я вважаю, що починати треба з традицій, тому що це дуже важливо пам'ятати і знати, які були традиції в давнину. Та обов'язково ці традиції продовжувати дотримуватися, їх не забувати. Ну, я хочу добавить, что Харьковская областная библиотека для детей делает все возможное для патриотического воспитания нашего будущего поколения, потому что на сегодняшний день это, конечно, очень важно. Ну, понятно, что стоит в первую очередь мы считаем, семья, школа. И мы проделываем огромную работу. В частности, мы проводили патриотический форум вот, буквально на днях, который проходил у нас в зале центра театральном центре областном. И На этом форуме собрались дети со всей области Харьковской, на котором в общем-то, мы пытались показать, что Украина едина. хотели показать, что Украина наш спильный дом, и это мы все делали совместно и художественным творчеством, когда прямо на форуме дети рисовали рисунки Украина наш дом. И это вылилось в огромное пано, которое сейчас украшает залы оперного, оперного театра. И флешмоб, который был посвящен Украине единой. и песня была безумно приятна, когда со сцены победители всеукраинского конкурса пели песню Украина Цемы и подпевал весь зал. И мы надеемся, конечно, что молодое поколение мы максимум стараемся воспитать так, чтобы патриотизм в душе у них был. Евгений Вибрав. Своєю країною Україну. Він переїхав з Луганська. Чи хотіли б ви реалізувати себе в Україні? Чи хотіли б ви залишатися жити в Україні? Я безусловно збирався отримати образування школьної вище в Україні і хотів залишатися жити в Україні і трудитися на її благо? А ви Україна? Ну батьківщину. Ви не вибираєте, ви народжуєтесь ній. Ви не можете просто виїхати за границю та вибрати іншу. Так що, якщо ви народились в цій країні, будь-яка будь різниця, вона погана, вона гарна, але вона ваша. Якби хтось із вас зараз би їхав за кордон, що ви розповіли про свою країну? Що наша країна дуже багата на хліби. Моря, гори, що вона дуже казкова країна та незвичайна. Що це пісенна країна, багата талантами та, звичайно ж, традиціями народу. В ефірі програма Форум, і зараз я хочу надати ще слово нашим глядачам. Настю, якщо є запитання, наша аудиторія вже готова слухати. Світлана, 14 років. У моїй школі пропонують зробити виставку на тему, які речі символізують патріотизм. Як ви вважаєте, які саме речі можна використати? Сергій 16 років. У нашій школі ми хочемо провести патріотичний квест. Чи не підкажете ви щось з цього приводу? Дякую за ваші запитання і наша аудиторія зараз допоможе вам в усіх ваших запитаннях. Про патріотичний квест можливо хтось підкаже. Що ви порадили? Ну, квест уже состоялся патриотически, ну, вас... как раз на форуме, так. и участники, которые сидят здесь, тоже были участниками этого квеста. Конечно, поделиться обращаться дом. к традициям своим, то есть квест, в общем-то, по традициям Украины. Ну, ребята, может быть, вы что-нибудь расскажете? Если мы говорим о украинских символах, то это безусловно наши государственные символы герб, флаг и гимн. Гимн безусловно является составной частью нашей страны, потому что он отображает то, какая есть Украина изнутри и снаружи. Также это фольклор наш украинский, который тянется на протяжении многих столетий. Также я считаю, что безусловно важным фактором в данной ситуации есть наша история, которая которая длится тоже более миллиона лет, как с первого, появления первого человека на территории Украины. Поэтому для того, чтобы скажем так, познакомить людей с нами, надо непосредственно показать им то, кем мы являемся. Ну, я добавлю, что символы, в общем-то, у нас являются, что и калина символом Украины, да? Да, безусловно. Такого, это, калина и венок наш украинский, и Наш украинский одяг и хлеб, наш колосья хлеба, да, то есть, в общем-то, все, что растет у нас, все что дорого нам, вот, это все тоже является символами Украины. И, конечно же, в каждой семье сохраняются какие-то семейные реликвии, которые передаются из поколения. Решиваночки, рушники, которые сейчас. Ну, сказать слово модный, но люди действительно э, при, э к душе. То есть э, ты видишь, что человек идет вышиванке, ты понимаешь, что это патриот, хотя, конечно, это внешнее такое проявление, казалось бы, но понятно, что это человек чисто внутри, является действительно патриотом. Ну у літературі українській взагалі дуже часто згадуються тваринні та рослинні образи символи. Ось зокрема, кали грона калини червоні символізують кров, боротьбу, мужність. Дуб це завжди була сила та витримка. Тому я вважаю, що це також можна буде використати. Моя країна, Україна. Сьогодні говоримо про патріотичне виховання, і зараз я передаю слово нашому другому майданчику. Катерина, 15 років. Моя однокласниця носить на багатьох речах жовто-синю стрічку. Чи можна вважати це проявом патріотизму? Олександр, 19 років. Наш колектив збирається відвідати одну з країн Європи. Які музичні твори якнайкраще представлять нашу країну за кордоном? І знову ж таки передаю ваші запитання нашій студії. Ми продовжуємо тему говорити про те, що носити якусь атрибутику українську це зараз модно. Чи вважаєте ви що це насправді модно, чи це є якби проявом патріотизму? Ну, я считаю, что безусловно, когда человек носит украинскую атрибутику или э, все, что связано с нашей страной, это э, как-то показывает окружающему миру о том, что он украинец, о том, что он любит свою страну. Но э, я считаю, что не э, достаточно просто носить украинский флаг или украинский герб. Надо что-то делать для того, чтобы можно было гордиться тем, что ты украинец. Поэтому, э, в, безусловно, это Один из показателей проявления патриотизма, но надо что-то делать. Да. Вот наприклад, что робити такие сами школяри, як вы? На сегодняшний день мы можем писать те же работы, собственно, почему мы здесь сегодня, лауреаты всеукраинского областного турнира «Книга памяти моего роду». Это есть один из этих проявлений патриотизма, потому что я считаю, что самое ценное для гражданина нашей страны и для человека образованного в целом – это история. Потому что если нет истории, то, как говорится, кто не знает прошлого, тот не достоин будущего. Поэтому, безусловно, необходимо для школьников начинать с каких-то исследовательских работ, либо участвовать в каких-то мероприятиях военно-патриотического воспитания, а также изучение литературы и истории в целом. И есть этого дополнительное Ну, Я только хочу сказать, что у нас как раз на форуме мы прогласили страницу Пластуниф. Пласт, мы знаем, что это скауты украинские. И в Харькове буквально вот, ну, совсем недавно создалась организация, станица пласт Харьков. И они действительно учат патриотическому воспитанию и выезжают в лагеря для этого. Вот, Но ну, это я хочу предложить молодым людям. Я думаю, что это будет интересно. І ще цікавляться музичними творами, які можна показати десь там за кордоном в Європі для того, щоб представити Україну. Можливо, пісні ви знаєте або музичні е, ну, твори. Україна дуже багата пісенними талантами. Я, зокрема, також дуже полюбляю виконувати українські пісні. Це для мене моє рідне традиції. Е, з... Які пісні сприймаються найкраще глядачами? Е, пісні, е, ну я вважаю, що можна було б показати пісню Червоноруту, яку знають на весь світ, е, смере. Яку також чули. Передаються в цій пісні саме ось українські традиції, образи. І популярна рождественська мелодія теж українського композитора, которую поють і виконують mm -hmm. во всьому світі. І зараз я знову пропоную передати слово нашим глядачам впродовж нашої програми, дізнатися, що ще цікавить наших глядачів. Єлизавета, 18 років. Мій хлопець вважає себе справжнім патріотом. Він ходить на всілякі заходи тощо. Однак я вважаю, що справжній патріотизм це коли ти любиш свою країну та робиш щось корисне для неї. Дмитро 35 років. Моя дружина намагається показати, що вона патріот. Вона має жовто синий одяг, який одягає на роботу чи прогулянку. Я вважаю, що такий відкритий показ своєї позиції гарний приклад для наших дітей. А як вважаєте ви? Як вважають наші гості зараз дізнаємось. Як вважаєте ви? Запитують мою думку, не головне, як ти один ну, патріотичний. Головне, щоб це було в душі, щоб ти розповідав іншим людям. Однак, как примір для окружаючих можна носимо нашу національну или Це один из того, как мы можемо показати, що представляет наша страна. Но, безусловно, необходимо щось делать. Чи замислювалися ви, що ви можете зробити, або що кожен може зробити для України? І чи повинна якби, дівчина та хлопець в вашому віці замислюватись про це? Безусловно, мы должны уже сегодня задумываться о нашем будущем, потому что на нашем поколении новом будет лежать судьба всей страны. Также От нас зависит, будет ли дальше наша страна процветать или нет. Поэтому, безусловно, очень важно нам сегодня самим готовиться, быть активным, иметь активную позицию гражданскую, потому что это наш гражданский долг делать все во благо нашей страны. Є ще вам прокоментувати або доповнити? Ну, мені просто хотіла сказати, що дуже важливо зараз виспитання молодого покоління патріотами. Тому що мені здається, що якщо у владі будуть люди, які будуть дійсно любити Україну, то вони будуть для неї робити все хороше. Вот. І наша Україна буде процвітати, тому що запасів у нас огромне кількість. Вот. Зараз просто вот, вспомнилось недавно, Передали, что в Париже наш самолет, который в нашем конструкторском бюро занял первое место и он там произвел фурор. И сердце сжимается от счастья, что наша Украина может такое делать. Вот. И вот хотелось бы, чтобы такие примеры были во всех областях нашей жизни. И значительно допом... важнее не внешние атрибуты, а все-таки дела. Вот, ну просто сьогодні така ситуація сложила, що для сьогоднішнього дня внешние атрибуты тоже атрибути как бы, теж важны. Просто сьогодні така політика. Я абсолютно погоджуюсь з вами. Хочу вам подякувати за участь у нашій програмі. Хочу подякувати за те, що ви підтримуєте нашу країну, за те, що ви думаєте про неї. А з глядачами попрощатись до наступної зустрічі. Всього найкращого вам. До побачення.